Ми відправляємо службу Божу в нашому храмі і вшановуємо по-особливому Пресвяту Богородицю, заступницю у церкви рода християнського. Вшановуємо її, відзначаючи празднество на честь Іверської ікони Матері Божої. Ми ще сьогодні будемо детальніше говорити про цю ікону, будемо говорити про те, як дивним чином Матір Божа явила себе через цей свій чудотворний образ. Але звернемо увагу зараз на закінчення того євангельського уривочку, який завжди читається в Богородичні свята. Одна проста жінка, яка була присутня серед багатьох людей, які слухали Слово Господнє, промовила: «Блаженно черево, яке тебе носило, і груди, які тебе годували». Ця фраза промовлена в традиційному характерному для тих людей, серед яких жив і проповідував Христос, близькосхідному стилі. Ми навряд чи у нас могли б почути раніше, чи зараз можемо почути таку фразу, коли ми говоримо про жінку, яка народила дитину, що нехай буде блаженно її черево і груди, які годують її дитину. Але для Сходу це цілком нормально, коли саме так восхваляють ту, яка народила людину по-особливому важливу. І отак ця жінка ублажає Божу Матір, ублажає її утробу, ублажає джерело життя, ублажає те життєдайне джерело, яке дало нам Спаситель світу. Ублажає ту, через яку Слово плоть бисть. І що ж на це відповідає Христос? Він говорить: «Тем же убо, блажени слышащие Слово Божие і храняще є». Блаженні ті люди, які чують Слово Боже і виконують Його. Деякі богослови говорять, що ці слова Христа можна віднести до блаженств, до заповідей блаженств, які дає Христос під час Нагорної проповіді.
Кожна фраза з заповідей блаженств починається зі слова «блаженні». Блаженні миротворці, яко тії синові Божии нарекутся, блаженні плачущие, яко тії утешатся, блаженні алчущие ныне, яко насититеся. І далі є інші заповіді блаженств. І от деякі православні богослови говорять, що ця фраза «блаженні слышащие Слово Божие і хранящие» належить теж до заповідей блаженств, бо це теж те, про що говорить Христос, те, що саме Він промовив. І от сьогодні у нас в храмі присутні дітки, присутні й дорослі люди. А всі ми повинні себе відчувати чадами Божими, дітьми Божими. І от Христос, звертаючись до всіх до нас, говорить, що дійсно блаженні, тобто щасливі, істинно перебувають в повноті життя ті люди, які чують Слово Боже, але не просто чують Його, а ще і виконують, тобто живуть за заповідями Господніми. І в цьому повнота життя, повнота життя у виконанні заповідей Господніх, причому у виконанні не просто юридичному, а виконанні в любові. І батьки, і дітки знають, що якщо тільки страх перед покаранням керує дитиною, що вона чогось поганого не зробила, то це не буде проявом справжньої любові до батька, до мами. Якщо тільки страх перед покаранням зупиняє людину від поганого вчинка, навіть від гріховного вчинка, страх той, що Господь може покарати, або промислом Божим людина може сама себе карати, так можна говорити, то це не буде справжнім проявом, проявом любові до Бога. Тоді дитина буде по-справжньому любити батьків, коли вона не буде робити чогось поганого, тому що вона буде боятися їх огорчити, зробити щось те, що може батьків збентежити, що може зробити їм боляче. І от саме такою любов'ю ми повинні навчитися любити Бога. Не тому ми повинні не грішити, що Господь може нас, так би мовити, покарати, а тому, що ми повинні пильнувати за собою, щоб не зробити Господу, умовно кажучи, боляче. Оце і буде проявом справжньої любові до Господа Бога. І це і буде справжнім проявом любові до наших ближніх, коли ми будемо пильнувати за собою, щоб не робити чогось лихого, щоб боляче не зробити ані Богові, ані одне одному. І от, дорогі дітки, спасибі, що ви молитеся за нас. Спасибі, що ви молитеся за нашу землю, молитеся сьогодні за мир в Україні, а дитяча молитва дуже потрібна завжди всім нам, а особливо в нинішній час. І от старайтеся так полюбити своїх батьків, Щоб можна було не тому, що вони можуть покарати, наказати, не робити чогось поганого, а тому, що ми можемо боляче їм зробити через наші погані вчинки. Ну і це стосується всіх нас. Як говорила одна білоруська поетеса, ніколи, ніколи, ніколи не спричиняйте болю. А якщо ми вже спричиняємо біль, то хай це буде той біль, який може бути пов'язаний з тим, як хірург робить операцію. Пам'ятаєте фразу з відомого фільму? Да, я хирург, мне часто приходится делать людям больно, чтобы потом им было легче жить. І буває таке, що і татко, і мама можуть там е, шльопнути дитинку, трошки боляче і буде, але це потрібно робити тільки з любов'ю. І так, щоб е, це було все без гніву. Бо якщо з гнівом ми будемо щось і хороше говорити, то це ніколи не принесе користі, коли ми гніваємося, коли ми з піною біля рота доводимо свою правоту. Як говорить один богослов, зло починається вже тоді, коли навіть ангел з піною біля вуст доводить свою правоту. Тому ніколи не можна в гніві щось хороше робити. Навіть хорошу необхідну фразу ніколи не можна промовляти у гніві. Свій гнів треба вміти проковтнути. Дай нам, Боже, так навчитися любити ближніх, щоб дійсно ми не спричиняли їм болю. І нехай Господь сподобить нас дійсно чути Слово Боже і виконувати Його, стверджувати Його в нашому житті і життям своїм у Христі, стверджувати євангельську звістку, стверджувати святе православ'я. Амінь.